Урок номер 14. Повторення вивченого матеріалу. Дай відповіді на питання. Паралельні тональності – це тональності, що мають однакові ключові знаки, але різні тоніки і ступені. Тоніка мажора знаходиться вище його паралельного мінору на інтервал мала терція. Визначи паралельні тональності. До мажор, ля мінор, соль мажор, мі мінор. Далі невідомий мажор, є мінор. Щоб знайти мажорну тональність, треба піднятися від тоніки мінору на 3 ступені вгору. Ре, мі, фа. І це буде фа мажор. І так далі. Наступне питання. Будова мажорної гами. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Мінор має три види: натуральний, гармонічний, мелодичний. Завдання номер 2. Потрібно визначити, який вид мінору, підписати ступені і заспівати з тактуванням.
3.
Уважно дивимось на вправу. Знаків ключових немає. Закінчується на тоніці ля. Це буде ля мінор. Дві чверті. Раз і два і. До, сі, ля, соль, дієз, ля, мі. До, сі, ля, соль, дієз, ля, мі. Мі, фа, мі, ре, мі, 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 мі. Соль, дієз, соль, мі, соль, ля, ля. Реприза. Мі, фа, мі, ре, мі, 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 мі. Соль, дієз, соль, мі, соль, ля, ля.
3.
Завдання номер 3. Побудувати чисті кварти від даних звуків. Нагадую, кварта охоплює 4 ступені, має 2,5 тони. І так, до, фа. До дієз. І тут на півтону піднімається фа дієз. Від ре будуємо ре, соль. І зразу запам'ятайте. Ре дієз, соль дієз.
Ре бемоль, соль бемоль. І так далі. Будую чисті квінти. Квінта охоплює 5 тонів і має 3,5 тони. До, соль. До дієз, соль дієз. Ре, ля. Ре дієз, ля дієз. Ре бемоль, ля бемоль. І так далі. Завдання номер 5. Треба побудувати гамму соль мінор, гармонічний вид і у ній головні тризвуки. Соль мінор має два ключових знаки сі бемоль, мі бемоль. В гармонічному виді підвищується сьомий ступінь, це буде фа дієз. Співаю гамму соль мінор, а ви побудуєте. Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа дієз, соль. І у ній головні тризвуки. Тонічний тризвук на першому ступені соль, сі бемоль, ре. Субдомінантовий тризвук на четвертому ступені до, мі бемоль, соль. І домінантовий з підвищеним сьомим ступенем на п'ятому. Ре, фа дієз, ля. Завдання номер 6. Потрібно, де необхідно, поставити дієзи, щоб тризвуки стали мажорними. Нагадую, що мажорний тризвук складається з великої терції і малої. Потрібно перевірити, яка терція, який терцовий звук саме нам буде показувати, яка терція, мала чи велика. До, мі, соль, в основі лежить велика терція, до, мі, тризвук є мажорним. Ре, фа, ля. Ре, фа – це мала терція. Нам потрібно великий тризвук. Я повинна підвищити цю терцію. Ре, фа дієз, соль. Від нотки мі. Мі, соль дієз, сі. Мі, соль дієз – це велика терція. І тризвук нам потрібно мажорний. І так далі. Сьоме завдання. Постав, де необхідно, бемолі, щоб тризвуки стали мінорними. В основі мінорного тризвуку лежить мала терція. Перша терція повинна бути малою. До, мі, соль. До, мі – це велика терція, нам потрібна мала. Я понижую третій серединку мі бемоль.
Ставлю мі бемоль. Перевіряю далі. Ре, фа, ля. В основі мала терція. Ре, фа. Вірно. Мі, соль, сі. В основі мала терція. Мі, соль – це мала терція. Малий тризвук. Далі. Фа, ля, до. Це мажорний тризвук. Нам потрібен мінорний. Фа, ля бемоль, до. Фа, ля бемоль, мала терція. Ля бемоль, до велика.